Три культури, на яких ти заробиш 3 копійки. Досвід 2023-2025 року. Сьогодні, друзі, я ось на такому місцевому сільському ставі приїхав на рибалку. Думаю, запишу для вас таке коротке відео. Я не думаю, що воно буде довгим. В цьому відео я озвучу саме три культури, які дійсно, вроді би, і люди їх беруть, вроді би, і попит на їх є, але вони ніфіга не заробляють. Перша культура, за яку я хотів би в цьому відео сказати, це буде у нас цибуля. Цибуля, вроді би, на неї є попит, вроді би люди беруть. Но виходить, що на неї немає ціни. На неї ціна, поки ти стоїш, от, продаєш її там, ну, посарання, може, цибуля, там, липень місяць, то тоді ще в той момент трохи є ціна. Потім, якщо вже цибулю, я б сказав би, привозять, там в сітках, все, ціна дуже різко падає. Ну, така, коротша історія, як з картоплею. Але цибулі до картоплі ще дуже і дуже далеко, тому що картопля, вона молодою коштує набагато більше. Плюс з нею простіше, і їх гарно можна продавати на зиму. І все одно ти будеш в більшому плюсі, чим з цією самою цибулею. Плюс зараз на цибулю достатньо такі ну, дорогий посадковий матеріал, це цибуля-тиканка, насіння там ще стромніша ситуація, там його це сіяти, там, ну, є сіялки, я розумію, але там все впирається просто в прополки. З цибулею от прополки постійні повинні бути рихлення землі, і плюс на цибулю, друзі, повинен бути дощ. Тобто є ризики по регіону, по клімату, тому що якщо картоплю ви під плуг можете кинути вниз глибше і вона вродить, щось буде, то з цибулею так не працює, тому що вона в основному росте поверху ґрунту, і якщо не йде дощ, якщо немає хоча б доща раз в тиждень такого гарного проливного, то, ну, врожай буде такий самий. Плюс витрати на насіння, і на виході ви щось десь заробите. Я не кажу, що ви нічого не заробите. Но якщо брати, порівнювати там сотку цибулі і сотку картоплі, то там трошки інші цифри. Там цифри, там, це просто як небо і землю порівняно. Небо і земля, як кажуть в народі. Друга культура, яку ви багато разів садили, за її чули, це кабачки. На кабачках теж у відкритому вирощуванні багато не заробиш, особливо якщо ти попадаєш уже в ситуацію, де кабачки стоять кожної бабі на базарі. Ціна там 15 гривень. Да, вони круто родять, хороші є сорти, там, та сама Ангеліна, всі ви її знаєте, вона там і підходить під консервування, але є пару мінусів. По-перше, це низька ціна, тому що він простий у вирощуванні, з ним особо там ніяких заморочок немає.
Головне купити правильне нормальне насіння, посадити, і він росте. Ну і добре трохи давати. І він родить і родить хорошо. То це ціна. І друга, така з ним є проблемка, це якщо місто невелике, якщо місто мале, або менш платоспроможне населення, там є такі пікові продажі цього овоча, і потім тупо все затухає. Тобто люди консервацію наробили, ікри кабачкової наробили, в один момент гребли, купляли, все, вроді би і непогано, там хай там по 20 гривень за кіло було, такі менші, там чуть більше, там хай би і по 15, там з тих 50 кущів якусь копійку заробляли, і в один момент воно все просто обрізається, тому що просто на них тупо закінчився сезон. І восени по-різному стріляє. Якщо дефіцит в регіоні, можуть брати, якщо його багато є, навіть не дивляться. По цій причині ми вже того кабачка, напевно, і не садимо. Я не знаю, чи в цьому році будуть батьки його садити, напевно, що не будуть, тому що в тому році щось він по продажам їм не зайшов. Але може, як для різноманіття товару, яких 10 кущів посадять. Ну, щоб робити там ставку на нього у відкритому вирощуванні, що він заробляє, то ні. Да, є хитра там така формула, можна було б і парнички поробити, так, типу щось як під редиску, там плівочка чи агроволокно якесь 50-ї білої плотності, то, да, воно би, може би, спрацювало би, но, опять же, повторюсь, все впирається в платоспроможне населення. Тому що якщо місто невелике, якщо вам нема де продавати, то на цьому овочу, ну, сильно не розбагатієш. І остання третя культура, яка дійсно ніфіга не заробляє у відкритому вирощуванні, це капуста. Не знаю, може в когось вона заходить, але в нас на півночі України, на Поліссі, вона нічого не заробляє. Мова йде за сам овоч, а не за розсаду. На розсаді, може, весною хтось і хорошо на ній заробляє. І то багато що залежить від сезону, тому що один сезон насіють, ціна падає, а інший сезон дефіцит, вимокло там, ну і люди хапають. Тобто такий є фактор, я б сказав би, непередбачуваний. Ну, якщо брати овоч, його ціна була в районі 20 гривень, коли батьки возили помідори, ну таке, ну кривилися, щоб в порівнянні з заробітком на помідорах кривились, сказали, що ні, капуста це не про продаж. Просто так само асорті, таке, знаєте, суповий набір, що просто людям в очі кидається, люди підходять. Якщо ти сидиш на ринку, десь на прилавку і продаєш. Тому що продавати, наприклад, одну картоплю, це продавати одну картоплю. А коли тобі вже є там 5 овочів, люди будуть йти і продажі будуть кращими. Хто не знає, то є такі у нас такі маленькі нюанси в плані продаж. Я це від'їздив з 2014 по 2020 рік, скільки, 6 років на базарі продав, то я знаю, про що я кажу. То капуста, в принципі, вона багато не заробляє. Тобто, якщо садити, наприклад, ту саму сотку другу капусти, то можна знайти нам кращі овочі, які будуть заробляти більше. Ну, в нашому випадку це помідори. Тому що на півночі України помідори все-таки вирощувати набагато складніше, ніж кабачки. Тому що там треба правильно обробки робити, правильно доглядати за помідорами, і виходить, що, ну, як я казав у своїх відео, не всі доїжджають до фіналу, саме коли починається вже продаж і заробляння грошей. Тому В цьому відео в мене була така ціль просто з вами коротко поділитися своїми спостереженнями по продажам. Це досвід, повторюсь, 2023-2025. У цьому сезоні, в сезоні 2026, я не думаю, що ці культури, які я озвучив, будуть в списку продаж. Може, будуть як доповнення, але так як раніше на них там певну ставку робили, напевно, цього не буде. Тому що по факту воно, якщо порівнювати з цією самою молодою картоплею, там полуницею, там взагалі інша історія, воно ніфіга не заробляє. Просто ходиш заради тисячі гривень і все. І на цьому все закінчиться. А роботи перероблюєш достатньо таки багато.